Вітаю, друзі! Збройні сили отримали далекобійні ракети-дрони «Пекло». В День Збройних сил Зеленський урочисто передав силам оборони першу партію новітніх ракет-дронів «Пекло» з дальністю у сімсот кілометрів. У цьому відео ми детальніше розглянемо про цю ракету-дрон, а також згадаємо і про паляницю. Росіяни, напевно, язика зламають. Паляниця, пекло. Ладно, поїхали. Укроборонпром представив новий далекобійний боєприпас «Пекло», що класифікується розробниками як ракета-дрон. Його максимальна дальність польоту складає понад сімсот кілометрів, а швидкість польоту завдяки реактивному двигуну може сягати сімсот кілометрів за годину. Бойова частина приблизно тридцять-тридцять п'ять кілограмів, може більше. Інші характеристики нової розробки не розкриваються з огляду на безпекові обмеження. Проте учасники заходу повідомили, що її ефективність не поступається окремим видам російських крилатих ракет при значно меншій вартості. Сметанін повідомив, що перша партія ракет у кілька десятків одиниць вже була передана силам оборони. Ракету-дрон український виробник створив з нуля в рекордні терміни протягом року. Виріб уже має успішні бойові застосування, повідомив Сметанін. Точна кількість дронів не повідомляється, однак, якщо вірити маркуванню на корпусах Б П Л А, кількість випущених одиниць вже сягає шістдесят дев'ять. Буде чекавиця, точно буде. Сметанін також додав, що пекло вже серійно виготовляється, продовжуючи удосконалюватись. Постійно ведуться роботи з підвищення рівня захищеності виробу від впливу РЕБ, покращення експлуатаційних характеристик і точності ураження. Крім того, для пекла розробляються нові види бойової частини для розширення переліку можливих об'єктів ураження. Наприклад, минулого місяця Зеленський заявив про плани щодо виготовлення українським оборонно-промисловим комплексом трьох тисяч крилатих ракет і ракет-дронів. Зокрема, мова йде про далекобійну версію ракети «Нептун», що була адаптована для ураження наземних цілей. Це вже другий відомий зразок української ракети-дрона. Першим була «Паляниця», яка вже успішно застосовується на фронті, зокрема на тимчасово окупованих територіях. Паляниця та пекло схожі між собою. Тут питання у бойовій частині, їх вдосконаленні та у цілях, задля яких їх створили. У презентації проєкту Юнайтед двадцять чотири зазначено, що в зоні ураження знаходяться близько двадцяти російських аеродромів, зокрема Саваслейка, Морозовськ, Енгельс, Шайковка, Дягілєво та Міллерово. На розробку паляниці пішло півтора роки. Її вартість становить менше мільйона доларів. Це дешевше за аналоги. Надалі собівартість виробництва хочуть знизити. А от на ракету дрон «Пекло» менше року, що не може не тішити. Отож, тепер ми маємо дві ракети-дрон – «Пекло» і «Паляниця» з дальністю до семисот кілометрів. Вони вже літають по території Росії і успішно уражають об'єкти. Чекаємо на бавовну, панове.